Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Кінець зими. Вже завтра весна. Весна двадцять п'ятого року. Можемо зробити якісь висновки про цю зиму. Січень – це осінь, я б навіть сказала початок весни, тому що багато рослин почало свою вегетацію. А лютий – це був справжній зимовий місяць, справжня зима. Лютував він досить суттєво. Були морози, весь лютий був морозний, але останній тиждень, передостанній, ну да, передостанній тиждень були морози до вісімнадцяти градусів. Ось двадцять сьомого числа в останній мороз був, це був, у нас був чотирнадцять градусів. Тут снігу трошки є, небагато, але трішечки є. В деяких місцях на, уже з південної сторони снігу немає. Земля мерзла, дуже-дуже мерзла, і не скоро вона розмерзнеться. Але настільки вже хочеться щось робити, настільки вже є, ну, таке непереборне бажання вступити у весну і почати щось сіяти, живцювати, садити, пересаджувати, що просто, ну, якщо я зараз це, цим не займуся, то, можливо, все. Помру. Е, і сьогодні я спілкувалася зі своєю подругою Тамілою з Хмельницького, у них теж така погода, як у нас приблизно. І вона каже, зараз буду е, живцювати тамарикс. Я питаю, а куди ти будеш його ставити? Ну, в горщики будеш садити, земля ж мерзла. А вона каже, та ні, я буду тамарикс ставити живці в воду. Він дуже-дуже гарно пускає коріння. Буквально за якісь дві-три неділі він пустить коріння і його вже можна буде ставити, садити в горщик. І на ту пору вже, я думаю, через три неділі вже, я думаю, розмерз-, розмерзнеться земля і змо-, можна буде <clears throat> висадити у ґрунт, під, наприклад, під бутилки. Скажіть, як я могла цього теж це не зробити? Ще раз скажу, скажу ще, що тамарікс цей, ось цей кущ, деревце це тамаріксу, у мене від неї, від е, Таміли. Вона мені колись прислала, е, ну, маленького кущика, теж вирощеного живця. І ой, куди я вже пішла. І я їй довіряю, тому що вона вирощувала їх уже живця, вона знає, про що говорить. Тому Секатор, кущ тамариксу. Єдина біда це та, це та, що я осінню його обрізала. Я його, бачите, формую на ніжках, і тому я його обрізала. Сказала Таміла, що це мають бути живці, ну, десь такі середні, біля, такі як карандаш, можна чуть менші, але не більше. І що ще? Ну, теж так як карандаш, навіть менші за карандаша по висоті мають бути. Ми це нарізається, ставиться в стакан з водою на підвіконня, і через деякий період, період вони пустять корінці. Тому <clears throat> я вирішила теж спробувати. Я живцюю багато рослин в ґрунт, а от е, такі експерименти, там воду ставити, з води його кудись садити, в мене не було. Просто я ще раз кажу, що так сталося, що дуже-дуже хочеться щось робити. Ну, прям дуже хочеться. Тому зараз я наріжу живців. Ну, тут мені буде дещо проблематично їх нарізати, так як я кажу, що я вже її обрізала. Але нічого. Але нічого. Ой, куди я? Ой, вибачаюсь. Так, <clears throat> зараз я наріжу, відключуся і вже потім покажу, які в мене будуть живці. І разом з вами подивимося результат, чи це можливо, чи неможливо. Можливо, для когось це теж стане відкриттям, таким, як для мене. Я маю на увазі, що тамарікс дуже гарно живцюється, дуже гарно пускає коріння у воді. Тому зараз я покажу, що з цього вийшло, що я тут знайшла для живцювання. Так, все, нарізала, робила косий зріз знизу. Ну, тут які були вже, були більшенькі, були меншенькі, тонші були, вищі, нижчі. Ну, це так якби експеримент, тому будемо дивитись разом з вами, що з цього вийде. Наливаємо воду, можливо, чуть-чуть кину у водичку грандісу, у корни, ну, укорінювача, і поставлю на підвіконня, будемо чекати. Дорогі друзі, пишіть свої, свій досвід. Що ви ще так укорінюєте? У кого ж, можливо, у когось є досвід інших рослин, саме таке укорінювання <clears throat> інших рослин. Поки земля розмерзається, то давайте будемо чимось себе займати. Можливо, це прискорить якось прихід весни. Бо, що тут говорити, Земля дуже замерша. Зараз ще давайте підемо, я покажу деякі рослини, які вже видно, що вони не перенесли цю зиму і принаймні квітувати точно не будуть. А які навпаки гарно. Ось я хочу подивитись, це бук триколор. Спочатку я його хотіла вкривати, потім передумала. Чому? Тому що всіх рослин вкрити неможливо. Ну просто нереально вкрити. І якісь експерименти потрібно робити. Що воно зимує, що не зимує. І робити наші сади менш затратними по фізичній силі. Хочу сказати про себе, що я вже не молодію. Роки йдуть в незворотньому часі. І те, що я встигала той рік, цей рік уже для мене є дещо проблематичним. Тому хочу гарних рослин. Ну, хто ж не хоче? Хочу гарних, дійсно, цікавих рослин. Але все ж таки буду робити акцент на ті рослини, які не вимагають укриття. Перед самою, перед самими ось цими морозами, хвалить Бога, є інтернет, я дещо все-таки укривала. Не все, ось, наприклад, в'яз. Ось приносила таке сіно і укривала. Зараз подивимося. Завтра у нас ніби то дощ. Зараз подивимося. Ой, як пахне гарно сінцем. Зараз подивимося, що тут. Ось він. Ой. Він ось таки був, наче і гарнесенький. Ну, от бачите, вже я його злома, зламала. Ну, так, або вкриваєш і зламаєш. Ось так. Зламала. Але він живий. Ну, тепер буде рости кущиком. Ну, нічого. Нічого. Тобто цей живий залишився. Бук триколор нібито теж живий. А ніби й ні. Ну, побачимо, ніби живий. Вкривала каріоптеріса теж сіном, тому що це не мій каріоптеріс, це вже замовлений. І він у нас, так, що тут сказати? Ніби теж живий. Ось, бачите, ніби живий, да. Живий. Буду його живцювати, а маточний кущ поїде до пані Валентини. Так, що ще? Ну, по клематису ще нічого не розбереш. Перше пішли, подивимося чимерники. Друзі, пам'ятаєте, хто зі мною, то, мабуть, пам'ятає, коли я отримала корсиканця, це чимерник. Це був кінець січня. Тоді його купували майже всі. І я в тому числі. Я вам так гарненько розповіла, що потрібно робити, як краще його зберегти. Давала гарні рекомендації, дійсно дієві. І багато моїх друзів, багато моїх підписників саме так і зробили. І вже дехто мені відписувався і казав, що дякую, що от ви нам так порадили, і ми зберегли свого корсиканця. Так, вам я порадила гарно, але сама зробила все навпаки. От буває так, знаєте, от ніби, як кажуть, біс попутав. Да? Ось так і мене. Ну така якесь в мене стало бажання цього чимерника висадити в ґрунт. Ну, прям якщо не висаджу, то все. І я це зробила. Спочатку морозці були такі, нібито нічого, я його прикрила. Але далі, далі мороз став вісімнадцять. І вже викопати його я не змогла. Тому як змогла, так і вкрила. Зараз подивимося, друзі, разом з вами, ось бачите, він, я його не чіпала. Разом з вами зараз подивимося і зробимо експеримент. Одне відро ось із, бачите, листям. Відро із листям було прикрите на менше відро. Так, там, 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 а воно замерзше. Ось і не вийде. Зараз, друзі, почекайте. Це все ж в прямому ефірі. Все. <laughs> Вибачте, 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 вибачте. Зараз подивимося, що у нас із корсиканцем. Він змерз. Він, друзі, змерз. Корсиканець вимерз повністю. Значить, експеримент не вдався. Шкода, звичайно, шкода, що по своїй же ж халатності я не зробила те, що порекомендувала, друзі, для вас. Нічого. Зате це буде експеримент, як не потрібно робити. І ще хочу сказати своїм доброзичливцям, не пишіть мені поганих коментарів на рахунок цього чимерника. Як кажуть, таке негарне слово, калько з російської мови, зглупіло. Нічого страшного, дещо розстроїлась, але маємо те, що маємо, як говорив наш президент, здається, п'ятий Ющенко. <clears throat> Так, ну тепер давайте подивимося, це мій чимерник жовтий, який був просто накритий відром. Зараз подивимося, що з ним.
Те ж саме. Він теж змерз, бачите? Це жовтий чемерник був, і він змерз. Ну, ось ніби знизу є менші бутончики, ніби є, бачите, жовтенькі. Жовтенькі. Я його і листячком прикрила, але він не витримав лихої долі. Ну, прикриємо ще, бо на цю ніч шість морозу теж передають. Так, це ж саме, друзі, не витримав і звіробій. Бачите, він всей пожовк. Так, пішли далі. Пішли далі осока. Ну, по осоці ще не зрозуміло. Ще зовсім нічого не зрозуміло. Але осока пальмолисна, дуже гарна, варієгатна. Так, пішли далі по чемерниках покажу. Так, чемерники. Чорний лежить. Цей, бачу, що він нормальний. Да, він нормальний. Листя це завжди обрізається. Так, тут теж. Так, тут я шишечками прикривала. Що тут? Що тут? Тут взагалі не можу зрозуміти, що тут. Ну, цих бутонів я не бачу тут. А ось, здається, ось, ось, ось. Ніби є. Теж прикриємо, хай сидять. Так, а це форс, ф, ф, Фрост Кіс. Він вже був теж в цвіту. Ну, він ніби нормальний. Так, він ніби нормальний. Прикриємо ще, хай сидить. Ну, ось так, дещо загубилось, дещо є. Зараз хочу ще вам показати, подивимось разом, тому що я теж не дивилася. Це все, як кажуть, в прямому ефірі. От що я бачу, те я вам показую. Без прикрас. Зараз підемо подивимось ще діточки із чемерників. Я вам показувала нещодавно, ну, перед морозами, які вони були красуні. Зараз подивимося, що з них залишилось. Дивіться, друзі, а ось ці маленькі кнопочки залишились всі живі. Вони були вкриті агроволокном. Ось тако були вони вкриті. І я прикрила така в мене стара простиня. Стара, така махрова простиня ось. І я її прикрила цього короба із чимерниками. І я дивлюсь, бачите, вони є. Вони є живесенькі. Ось так. Хто хоче жити, той вижив. Хто не хоче жити, той пішов від мене. Ну, нічого, я бачу, і там далі я вже не хочу, бо у них трохи примерзла. Да, все живеньке, бачите, все, все, все. Живесенькі зайчики. Ось такі, друзі, справи. Так що пишіть, що укорінюєте ви у водичці, що у вас виходить. І разом починаємо весну. Слава нашим героям, слава Україні! Дякуємо за більш-менш мирне небо, а саме головне, що це наше небо. І всіх люблю, обнімаю, цілую, ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна. Маленька ремарочка до відео. Я сказала, що мій корсиканець загинув. Ні, друзі, верх, де були квіти, дійсно вони померзли. А далі листочки, як бачите, живенькі. І навіть є брунячки на новий ріст. Тому переніс він морози гарно у ґрунті. І ще одне. Я так вчора засмутилась за цього корсиканця, вірніше не за корсиканця, а за свою халатність чи безалаберність, що нашого президента Ющенка назвала п'ятим. Друзі, він третій. Вибачаюсь перед Ющенком і перед вами. Тому поправляюсь, президент п'ятий, президент третій, п'ятий у нас Порошенко, а Ющенко був третій. Тому <laughs> все на своїх місцях, і корсиканець теж на своєму місці. Думаю, весною він вже порадує мене своїм ростом. Ось так, такі справи. Все. Вчора знімала відео, як бачите, снігу було ще багато. Сьогодні вже меншає, тепліє. І все у нас буде добре. До зустрічі!